Доброго дня всім! З вами знову живий мужчина Владислав. Хотів запитати вас, чи ви отримували всі вже такі папірці? Ось. Дивіться, папірець. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Ще один папірець від Нафтогазу. Давайте з вами розберемо, що це таке, що це за лохотрон, котрий зараз масово розкидають по поштових скриньках. І зараз будемо з вами говорити про це. Отже, Нафтогаз України, так? Зараз дивимося, що тут пише. Оплата онлайн, так? Сплачуйте онлайн, не гайте часу в чергах. Правильно? Світіть карточки, щоб всі знали, і всякі нафтогази, і будь-хто, яка, який номер карти у вас. Вони навіть встигли порахувати, скільки вам вже треба заплатити. Невідомо тільки, як це вони порахували, без вашої участі, без, без вашого відома. Отже, читаємо. Постанова. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, про затвердження правил роздрібного ринку електричної енергії. Ну, то, що вони постанови вміють видавати, це зрозуміло. Написано Національна комісія. Питання, якої національності ця комісія? Часом не тої, що в чорних шляпах любить ходити. Адже у нас навіть не прописана національність в паспортах, як ви знаєте. Ось вони такі правила затверджують собі, а ви можете їх приймати або не приймати. Тут сказано, що відкрите акціонерне товариство Тернопільобленерго, Тернопільський міський район, район електричних мереж. Тобі ж акціонерне товариство. Цікаво, а хто кінцеві бенефіціари цього товариства акціонерного? У нас же ж немає жодного державного підприємства в Україні. Жодного. Ну, тут вони пропонують перезаключення договорів, щоб перезаключити їх з п'ятого по двадцять п'яте число квітня, відповідно. А також вони вказують, що потрібно мати копію ідентифікаційного номера, копію паспорта, копію документа, яким визнано право власності чи користування на об'єкт, приміщення. Якщо є співвласники, то і від них потрібно мати заяву згоду про незаперечення у заключенні договору на одного зі співвласників, копію ідентифікаційного номера також, копію паспорта, копію документа, яким визначено право власності чи користування на об'єкт або приміщення. Ну і виникає питання, а дублікат ключів від квартири, де гроші лежать, їм не треба часом?
Отже, для чого це робиться? Це робиться для того, щоб зібрати ваші персональні дані на ваше майно, на все, що у вас є, тому що з першого квітня вступив в дію закон, що вони мають право знімати е, кошти з ваших кредитних карт, незалежно від того, хочете ви, не хочете, навіть якщо ви не маєте на прожиття, на продукти, на елементарні речі, це нікого не хвилює. Тобі ж, якщо ви дасте е, свої дані, от згідно, от, наприклад, ось цього паперця, що на світло, так, обленерго, то тут указані дані повністю і паспорта, і кода, і на майно, тобто на житло, на майно і так далі, і тому подібне. Якщо ви лоханетеся і дасте ці дані, заключите цей договір, то знайте, що з вас будуть автоматично списувати борги. Ви можете захворіти, можете не мати ніяких коштів, це нікого не хвилює. З вас просто тупо спишуть. І потім вступає в дію закон сорок один сорок два, де будуть віджимати ваше майно. Рухоме, нерухоме майно. Тому думайте. Також, як ви чули, зараз е, мають на меті оці наші можновладці з Верховної Зради, вони прийняли такий, видно, закон, хочуть міняти номерні знаки на автомобілі, тобі ж міняється знак, міняється свідоцтво про реєстрацію і міняється кінцевий бенефіціар на цей транспортний засіб. Якщо раніше було власність С чотири, то сьогоднішній день буде іще якийсь С п'ять, або Д вісім, або ще якийсь. Тому зараз, бачите, який лохотрон продовжується. Хочуть тупо віджимати майно. Карантини не допомогли знищити людей, трататуха не допомогла, святе причащення в плече не допомогло. Ну, зараз очередний, як то кажуть, черговий відсів через банківські карти, де будуть знімати кошти без вашої згоди, і людей будуть банкротити. Просто банкротити. Тому, люди, хто ще має можливість переїхати в село ближче до землі, до природи, робіть це.